Бачите, ми знайшли таку неочікувану річ, що в Ukraine є AI, і це говорить про те, що ми точно тепер не можемо пропустити те все, що відбувається в світі. Нещодавно ми запустили центр компетенції, я ще кілька слів про нього скажу в напрямку AI. І у нас є певна ціль, ми хочемо до 30-го року, така певна місія, стати найбільш практичною з точки зору застосування штучного інтелекту країною в світі. Тобто ми хочемо впровадити таку кількість рішень, яка дозволить вирішити велику кількість проблем в нашій країні. І, звичайно, що ми формуємо полісі в багатьох напрямках, але наша задача в першу чергу – це впровадити рішення зі штучним інтелектом в державному управлінні. Зробити так, щоб ми швидше вирішували проблеми громадян і більш якісно розуміли потреби наших громадян.
Головний меседж сьогоднішнього дня – AI і Machine Learning – це мейнстрімна перспектива найближчих кількох років. Я вважаю, що в Україні є гарні перспективи в цих напрямах.
Ми будемо використовувати в обороні, ми будемо використовувати для того, щоб впроваджувати рішення в уряді. І чим більше буде штучного інтелекту, тим менше буде неефективних чиновників. Тобто ви знаєте, що ми віримо в автоматичні послуги, ми запустили найшвидшу реєстрацію бізнесу в світі. У нас дуже велика кількість повністю автоматичних послуг, де немає чиновника. І AI дозволить нам таких послуг робити більше, більше робити послуг, які надають певні дозволи, ліцензії в будівництві. І все це ми зможемо робити на власній мовній моделі. Для бізнесу також є велика кількість кейсів, і бізнес також зможе використовувати цю модель від комунікації також з громадянами. Якщо ви працюєте, не знаю, в медичній сфері, взагалі для вас відкривається велика кількість можливостей. Ми, до речі, і Sandbox запустили для використання AI. Тобто, якщо ви працюєте з сенситивними даними, ви зараз можете звернутися до нас, і ми допоможемо вам використовувати дані таким чином, щоб не було жодних питань до національної безпеки, да, не було як... Ви отримали дані з одного боку, можливість щось тестувати, з іншого боку, не було якихось ситуацій, які можуть привести там до вразливості.
So we are moving from a, remember that we start off in the 2012, we have AlexNet, then we have Perception AI, we have generative AI a couple of years ago. We are now entering agentic AI, and now we are entering into physical AI.
Going to the future, we are going to see more and more of this. We are going to see virtual realities used for digital twins for humans. We can see robotics and stuff like this. So with that, I end my presentation. Thank you very much.
Дуже масштабна подія відбувається зараз, дуже такий захід, на якому багато бізнесу, багато нових сподівань, багато нових вражень, багато нових контактів. Тому сподіваємося, що такі заходи будуть частіше. Ми, як власне спілка Дія City United, дуже зацікавлені в цьому і бажаємо всім успіхів і знайти те, що вони шукають на цьому заході.
Люди, які роблять копірайти, пишуть тексти, їх робота вже зруйновується. Тобто ми бачимо, кількість вакансій падає в світі на це. А також на людей, які по чітким завданням пишуть коди, падає. Це вже перші ознаки в даних руйнування ринку праці. Тому відповідь на твоє питання, чи може бути таке, що ви вступили в університет на бакалаврат і через 4 роки ваша професія нікому не потрібна, відповідь однозначно так. Але, на жаль, це і сьогодні правда для більшості університетів. Неякісна система освіти побудована на тому, що людину вчать відповідати на питання. В школі чи в університеті дають завдання, є питання на іспиті, треба звідкись взяти знання, або ти їх вже вивчив, або там десь в інтернеті, або тепер за допомогою штучного інтелекту ці знання отримав і написав відповідь. І тоді оцінюють на основі дипломної роботи, на основі відповіді на іспит, на основі того, як ти вирішив типову задачу. Типову, це важливо. Тому що студенти вимагають типових задач. Студенти ображаються, коли ти їм даєш нетипові задачі. Вони кажуть, ну ви ж цього не викладали, ви обманюєте, це не в силабусі, давайте нам типові задачі. Проблема в тому, що ця машина AI, LLM, сьогодні може давати краще за середнього студента відповідь на типове завдання.
Друзі, фантастичний івент. Зібрали лідерів індустрії, лідерів AI ринку України, об'єднали під одним дахом, зібрали найактуальніші теми, які є сьогодні на рахунок розвитку AI-технологій в Україні. Тому я вважаю, що це надзвичайний поштовх для нашої індустрії, для України у розвитку технологічного сектору, у розвитку штучного інтелекту. Тому маю надію, що за результатами цього заходу ми зробимо величезний крок вперед. І я думаю, це лише перший крок. Далі нас чекає світле і технологічне майбутнє.
Ну, власне, якщо ми говоримо про використання ШІ в юридичній сфері, да, і про регулювання, то треба розуміти, що це трошки різні речі. Якщо ми говоримо, власне, про регулювання, тобто про ті вимоги, які містяться для систем штучного інтелекту, для компаній-розробників, компаній-користувачів систем штучного інтелекту, то тут ми повинні розуміти, що наразі в Україні як такого регуляторного поля немає. Разом з тим, Мінцифри представило Білу книгу з регулювання технологій штучного інтелекту в Україні, яка дає загальне розуміння бізнесу і загалом спільноті, чого очікувати в контексті регулювання в майбутньому. Тобто Біла книга – це є основоположний документ, це не є альтернативою чи аналогом закону. Тобто наразі закону як такого немає. Разом з тим Біла книга окреслює підхід України до регулювання, зокрема, коли з'явиться закон, який він буде, які є інструменти, скільки є часу для підготовки до майбутнього законодавства і, власне, детальніше описує, як можна долучитись до цих інструментів. Тобто, якщо говорити верхньорівнево, то я би закликав бізнес в будь-якому випадку ознайомитись з таким основоположним в певній мірі документом, щоб розуміти, чого взагалі очікувати і як підходити до вибудови процесів, вибудови продуктів так, щоб це в майбутньому було легально.
АІ – це наше майбутнє. І для мене дуже важливо отримати інформацію до свого бізнесу, як ми можемо пристосувати АІшки в нашій моделі, що ми можемо запропонувати клієнтам з умови нових розробок і моделей. І я дякую Forbes, ви, як завжди, best of the best.